Вітаю вас, сильні та незламні українці! Ви дивитесь рубрику ТОП-7, і сьогодні ми поговоримо про ТОП-7 найочікуваніших трансферів українців з УПЛ за версією каналу «Гра на третього». І почнемо ми з маловідомого Олександра Яцика. 19-річний захисник є капітаном юніорської команди «Динамо Київ». В цьому сезоні він тричі вийшов на заміну за основну команду біло-синіх. Повідомляється, що за талантом слідкували іспанські клуби, а саме Вільяреал та Бетіс. Але після початку повномасштабної війни скаутів команд довелось відкликати. Існує ймовірність, що в це літнє трансферне вікно інтерес до молодого українського таланту повернеться. Трансфермаркт оцінює Олександра в 100 тисяч євро. На шостому місці у нас також гравець київського «Динамо», але вже більше відомий для загальної публіки – Олександр Сирота. Раніше повідомлялося, що ним цікавився клуб з МЛС Red Bull New York. Діло дійшло навіть до офіційної пропозиції в 2,8 мільйони доларів, але керівництво «Динамо» відмовило. Зважаючи на досить непоганий сезон Олександра в УПЛ, існує висока ймовірність, що кияни отримують нові пропозиції від інших іноземних клубів. Нагадаємо, на рахунку захисника в цьому сезоні 29 матчів, 9 кліншитів та 1 забитий гол. Трансфермаркт оцінює Сироту в 3 мільйона євро. П'яте місце і знову киянин Владислав Ванат. 21-річний нападник провів чудовий сезон в складі київського «Динамо». В 25 матчах УПЛ Владислав забив 12 голів та зробив 3 асисти. Також українець зіграв 5 матчів у Лізі Європи і зміг відзначитись одним голом. Ванатом цікавляться амстердамський «Аякс», але до конкретних пропозицій діло не дійшло. Зважаючи на чудовий сезон, ми припускаємо, що багато іноземних клубів захочуть побачити в своєму складі молодого нападника. Трансфермаркт оцінює українця в 800 тисяч євро. Четверте місце, і так, це знову динамівець. Динамівець, на трансфер якого чекали ще минулого літа, Микола Шапаренко. Українець отримав прикру травму в вересні 2022-го і більше ніж 6 місяців не міг грати в футбол. Проте в першому ж матчі після довгої перерви зумів відзначитись асистом. Незважаючи на травму, інтерес з боку іноземних клубів до Миколи нікуди не пропав. Турецький Фенербахче, Вулверхемптон, Брайтон, Монако та Борусія. Усі ці клуби називаються ЗМІ, коли мова йде про трансфер Шапаренка. Трансфермаркт оцінює плеймейкера в 9 мільйонів євро. Проте повідомляється, що керівництво «Динамо» хоче вдвічі більше, щонайменше 15 мільйонів євро. Динамівці зайняли у нашому топі одразу 4 позиції. Але бронзовим призером топу став українець з іншого українського гранду – Микола Матвієнко. Лідер донецького «Шахтаря» та чемпіон цьогорічного розіграшу української прем'єр-ліги. Ще від початку 2023 року в мережі шириться інформація щодо трансферу українця. Основним претендентом на захисника вважається англійський Брайтон. Проте нещодавно Фабріціо Романо заявив, що немає жодних конкретних пропозицій від Брайтона щодо трансфера Миколи. І навіть якщо чайки таки не готові придбати лідера донецького «Шахтаря», то інший клуб з Англії, а саме Вулверхемптон, може підписати українця. Вовки провели не найкращий сезон, команда може розпрощатися з Рубеном Невешем.
А на виручені кошти провести хорошу літню трансферну кампанію. Трансфермарк оцінює Матвієнка в 18 мільйонів євро. І на цьому футболісти донецького «Шахтаря» не закінчуються. Не менш знаковий гравець Анатолій Трубін, який посідає друге місце у нашому топі. За «Шахтар» в цьому сезоні воротар провів 40 матчів, 14 з яких були зіграні в суху. Виходячи з інформації ЗМІ, найбільш часто Анатолієм цікавляться клуби серії А – Сассуоло, Удінезе, Наполі та Ювентус. Але поки до конкретних пропозицій справа не доходила. Трансфермарк оцінює молодого воротаря в 18 мільйонів євро. Таким чином, ми дібралися до першого місця, до гравця, якого більшість глядачів футболу побачили в матчі збірної України. В матчі, який мав феноменальне значення, і не менше значення мав вирішальний гол, який забив Артем Довбик. Нападник Дніпра-1 став найкращим бомбардиром української прем'єр-ліги сезону 22-23. В 30 матчах УПЛ Артем забив 24 голи та зробив 6 асистів. На Євроарені Довбик виступив не менш успішно – 7 матчів, 5 голів та 2 асисти. Поки що найбільший інтерес до нападника проявляє іспанська Жирона, але також інтерес проявляє італійська Салернітана, французький Ланс та Марсель. І так, попри інтерес цих всіх клубів, Артем продовжує контракт з Дніпром-1. Трансфермарк оцінює Артема в 11 мільйонів євро. Ось такий вийшов наш топ. Його було нелегко складати, оскільки інтерес до футболістів УПЛ не такий великий, як нам би хотілося. Проте надіємось, що це літо ще принесе свої цікаві новини в наш український футбол. Дякую за перегляд, залишайте коментарі, вподобайки. Побачимось!